Минулого року вихованці городоцького футболу вже були учасниками Кубку Маршалка Західнопоморського воєводства. Тоді хмельничани поступились спершу в боротьбі за перше місце у своїй підгрупі німецькій юнацькій футбольній академії професійного клубу «Айнтрахт», а у двобої за дев'яте-десяте місця турніру польській команді «Балтик». Тоді переможцями стали українці, молоде покоління футбольного клубу «Карпати». Цього року нова зміна городоцької команди прагнутиме значно успішніше виступити на турнірі. Принаймні у самих футболістів плани амбіційні.
Перемога буде за вами.
Надіюся, що так.
Так, їдемо в Польщу, щоб е, завоювати перше місце.
Налаштовується на кращий результат, ніж минулорічний, і тренер городоцьких футболістів. Хоча в першу чергу це відпочинок для дітей на березі Балтійського
З інших європейських країн.
Та дайте мені пацанів двох, ще щоб ставали.
моря, який дуже гармонійно поєднується з фізичним вихованням. Та й можливість позмагатися з вихованцями кращих футбольних шкіл Європи випадає не кожного року.
Поїхати на узбережжя Балтійського моря і позмагатися з ровесниками з інших європейських країн. Ми запевняємо всю громаду Городоччини, Поділля, що ми прикладемо масу зусиль, щоб гідно представити наш край на таких представницьких змаганнях. Це дуже гарна можливість позмагатися з ровесниками з інших європейських країн.
І минулого, і цього року вихованці Городоцької та Лісоводської дитячо-юнацьких спортивних шкіл відвідували змагання за сприяння Олександра Гереги.
Запевняю всіх вас.
Цьогоріч народний депутат за власний кошт подарував юним футболістам свято в рамках проведення акції «Заради дітей в ім'я України».
Під патронатом Олександра Володимировича відбувається ця поїздка наших талановитих, юних і творчих дітей на спортивні змагання.
Олександр Володимирович щиро вам бажає перемоги і чекає вас тільки з перемогою.
І батьки, і посадовці чекають тільки перемог від своїх чад. Кажуть, що це спортивне майбутнє не лише Городоччини, а й усієї України.